Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні, дітки, я хочу розповісти вам байку. Байка – це повчальна історія, казочка, в якій герої мають людські риси характеру. Тож моя байка про несміливий звук Й. Ви, малята, познайомитесь з цим новим звуком. Дізнайтесь про те, яким він був і як вирішив подолати свою боязкість, яка заважала йому жити щасливо. Тож сідайте зручненько, дивіться і слухайте уважно. В країні Звукляндії жив звук Й. Він був приголосним звуком, завжди вимовлявся коротко і відривно. Й, Й, Й. А ще він був добрим і лагідним, вимовлявся тільки м'яко і ніжно, і ротик у нього був схожий на дві рисочки. Але був у звука Й один недолік, який заважав йому щасливо жити. Він був дуже несміливим і боязким. Із-за цього Й рідко виходив із дому, бо усього боявся. Боявся вітру, дощу, снігу, лякався від різних гучних звуків, тремтів від усього, що було йому незнайомим. Так боявся він день, боявся два, боявся тиждень, місяць, рік. Але раптом звуку Й набридло боятися. І він вирішив відправитися у подорож, щоб стати сміливим. Й одягнув свій капелюх і, несміливо озираючись, вийшов із дому. Малята, наш звук Й завжди ходить у капелюсі. Чи то дощик ллє довкола, чи лютує завірюха, буква Й ніде й ніколи не скидає капелюха.
Відійшовши від будинку декілька кроків, звук Й почув за ялинкою якесь шарудіння.
Ай-яй-яй!
Закричав звук Й і від страху натягнув капелюха по самі вуха. І тут із-за ялинки вискочив зайчик.
Хто мене гукав?
Спитав зайчик.
Я нікого не гукав. Я просто від страху кричу. Ай, ай, ай. Так це ж моє ім'я. Мене звуть Зайчик Ай. Я думав, ти мене кличеш. А ти хто? Я приголосний м'який звук Й. Але у мене є один недолік. Я дуже боязкий. Мені страшенно надоїло всього боятися, і я вирішив відправитися на пошуки сміливості. Чудово!
Вигукнув зайка.
Я колись також усього боявся і постійно тремтів від страху, але зараз я нічого не боюсь. А як тобі вдалося стати сміливим?
Спитав звук Й.
Я познайомився з лісовою феєю, яка пригостила мене чарівною ягідкою сміливинкою. Коли я її з'їв, то відразу став сміливим. А як знайти цю лісову фею? Я також хочу з нею познайомитися. Може, і мене вона пригостить такою ягідкою.
І зайчик сказав.
Спочатку йди через гай і прислухайся до пташиного співу. Соловейко знає дорогу. Як почуєш спів солов'я, іди на його голосок. Дякую тобі, зайчику. Піду я.
І звук Й вирушив через гай. Він зупинився і почав прислухатися до пташиного співу. Але раптом помітив хижого яструба, який підстерігав соловейка. Замислився звук Й.
Як відігнати злого яструба? Може, мій дзвінкий голос його злякає? Спробую голосно і дзвінко промовляти чистомовки, а ви, малята, допомагайте мені.
І звук Й почав вигукувати.
Ай, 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 зашумів зелений гай. Ой, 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 я, звичайно, не герой. Ай, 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 яструб, швидше улітай. Я, я, я чую пісню солов'я. Ю, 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 на спів пташини я піду. Ю, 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 фею я знайду. Я, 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 сміливим стану я.
Яструб і дійсно злякався такого гучного і дзвінкого голосу і улетів. А соловейко вилетів із гніздечка і проводив звук Й через гай. Вийшов звук Й із гаю і опинився на галявині. Але вона вся заросла бур'яном. Раптом серед бур'янів звук Й помітив квітку, яка розкрилася, і в її середині з'явилася маленька дівчинка.
Добрий день.
Привітався звук Й, адже він був не тільки боязким, але й дуже ввічливим звуком.
Я приголосний Й.
А я маленька дюймовочка.
Дюймовочко, чи не зустрічала ти лісової феї? Я хочу у неї попросити ягідку сміливинку, адже я дуже боязкий.
Так, друже, я можу тобі допомогти. У мене є чарівна квітка, яка знає, як знайти фею. Але погані бур'яни загубили всі мої квіти. Вони розповсюдилися по всій галявині і не дають моїм квіточкам рости і цвісти. Якщо ти не злякаєшся і знищиш бур'яни, мої квіти розквітнуть, і я подарую тобі чарівну квіточку, яка приведе тебе до феї.
Добре, Дюймовочко, я спробую.
Звук Й, недовго думаючи, почав виривати бур'яни із землі. Бур'яни чинили опір, випускали колючки, пекли руки, обвивали ноги звука Й, але він не здавався. І скоро галявина очистилась від бур'янів, і на ній розквітли квіти. Троянди, півонії, айстри і майори.
Дякую тобі, друже. Ти не злякався злих бур'янів і врятував мої квіти. Візьми мою чарівну квіточку, вона вкаже тобі дорогу.
І звук Й вирушив далі. З допомогою чарівної квіточки звук Й вийшов на доріжку і прийшов до річки. Він перейшов річку по стовбуру старого дерева і опинився у райському саду. Тут росла чарівна яблунька.
Яблунько, яблунько, чи не знаєш ти, як знайти лісову фею? Я її шукаю.
Звернувся до яблуньки звук Й.
Знаю, друже, фея часто прилітає до мене, щоб посмакувати моїми яблучками. Але зі мною трапилась біда. Злі черв'яки напали на мене і погризли всі плоди. Ні жодне яблучко тепер не може дозріти. Допоможи мені, врятуй мої плоди від черв'яків, і я допоможу тобі зустрітися з феєю. Добре, яблунька, я спробую. Зараз покличу своїх друзів-птахів, в назвах яких є мій звук. Вони прилетять і знищать всіх черв'яків.
І звук Й почав гукати.
Жайворонку, прилітай. Прилітай, сойко. Прилітай, соловейко.
Друзі-птахи прилетіли на допомогу і дуже швидко знищили всіх черв'яків. І яблунька ожила. На ній стали достигати незвичайні яблучка з картинками.
Ой, які чудові яблучка!
Вигукнув звук Й.
І як багато їх вродило.
Не встиг він це сказати, як до яблуньки прибіг їжачок.
Добрий день, їжачок.
І тобі добрий, сказав їжачок. Ти хто?
Я боязкий приголосний звук Й. Шукаю лісову фею, щоб попросити у неї ягідку сміливинку. Хочу стати сміливим. Чи не знаєш ти, їжачку, дорогу до феї?
Звичайно, знаю. Я йду до неї в гості. Лісова фея дуже любить яблучка з цього дерева і попросила мене зібрати їх ось у ці ящички. Вона наказала мені, щоб у перший ящик я поклав яблучка з картинками, назви яких починаються із звука Й. В другий ящик ті, де твій звук стоїть посередині слова. Ну а в третій яблучка з картинками, в назвах яких Й стоїть на кінці. Допоможеш мені зібрати яблучка, і я проведу тебе до феї?
З задоволенням.
Сказав звук Й, і вони почали збирати яблука. В перший ящик вони поклали яблучка з йогуртом, йодом і ягодами. Ці слова починаються із звука Й. В другий ящик поклали яблучка з такими картинками: майка, чайка, чайник. В цих словах звук Й всередині слова. Ну а в третій ящик поклали яблучка з картинками, на яких зображені змій, трамвай і чай. Ці слова закінчуються звуком Й. Звук Й разом з їжачком принесли ящик з яблучками до чарівного будиночка, де жила лісова фея.
Фея побачила друзів і вилетіла із дому.
Які гарні яблучка! Дякую тобі, їжачку, і тобі, незнайомцю. Як тебе звати? Мене звуть Й. Я приголосний м'який звук. Я дуже боязкий, несміливий, тож шукав тебе, лісова фея, щоб попросити у тебе ягідку сміливинку. Хочу стати хоробрим. Дорогий друже, звук Й, не треба тобі ніякої ягідки, адже ти найсміливіший звук із всіх, кого я знаю. Я чула, які добрі справи ти зробив, поки шукав мене, і як сміливо діяв. Ти відігнав хижого яструба, знищив злі бур'яни, врятував яблуньку від черв'яків. Тож більше не ховайся в своєму будиночку, сміливо йди назустріч своїм друзям. Вони вже давно чекають на зустріч з тобою.
Звук Й зрадів. Відтепер його життя змінилося. Він став дуже сміливим і щасливим. Ну що, малята, сподобалась вам моя байка? Я думаю, що так. Ви дізнались, як несміливий звук Й подолав свою боязкість. Він не зупинився перед труднощами і своїми хоробрими вчинками допоміг слабким і маленьким. Хочу вам, дітки, нагадати українське прислів'я. Хоробрий не той, хто страху не знає, а хто дізнався і назустріч йому йде. Ну, а мені вже час прощатися з вами. На все добре, мої любі, і до нової зустрічі!